Міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному понад двадцять питань. Члени виконкому заслухали керівників профільних відділів комунального підприємства «Тірас» про роботу у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, почули інформацію управління культури та інформаційної діяльності міської ради, волонтерство, збереження і примноження національних традицій, естетичне виховання і навчання дітей – основні пріоритети галузі культури громади. З перших днів війни заклади культури перетворилися у волонтерські центри. За одинадцять місяців для наших захисників зібрали дев'яносто чотири тисячі гривень, ліків на дванадцять тисяч, понад дві тисячі кілограмів харчової продукції, а також сотні різних речей першої необхідності. У закладах культури створили умови для проживання переселенців, а для їх дітей – цікаві майстер-класи. Організували розмовний клуб про володіння українською мовою. Незважаючи на воєнний стан, заклади культури оновили свою матеріально-технічну базу, провели поточні ремонти. А дитячі творчі колективи порадували своїми досягненнями на багатьох престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах.
Незважаючи на військовий стан, всі заклади культури працювали, продовжують працювати. Хоча в основному діяльність закладів культури була зосереджена на волонтерській діяльності протягом одинадцяти місяців, проте також активно здійснювали заходи національно-патріотичного виховання по роботі відділу інформаційної діяльності. Також змінили трошки напрям роботи, впровадили нові засоби комунікації з громадою. Як ви знаєте, був у нас створений телеграм-канал для оперативного оповіщення населення, де також розміщувалася інформація про роботу міської ради, виконкому, а також про стан безпекової ситуації в країні в цілому.
Члени виконкому прийняли два рішення стосовно вартості харчування дітей у нашій громаді. В освітніх закладах один обід в день для дитини коштує двадцять гривень. Як і раніше, діти молодших класів харчуються безкоштовно. Також виконком встановив новий розмір плати для батьків за харчування дітей у дитсадках. Вирішено, що шістдесят відсотків загальної суми буде йти з бюджету громади. Батьки платитимуть лише сорок відсотків вартості. У ході засідання прийнято ряд питань соціального захисту, прав дітей, фінансової діяльності, медичних закладів, пасажирських перевезень та інші. У підсумку міський голова Геннадій Глухманюк подякував старостам за наполегливу та злагоджену роботу у старостинських округах протягом року. Геннадій Григорович вкотре зазначив, що двері його кабінету завжди відкриті для кожного, а також висловив вдячність усім жителям Могилів-Подільської громади за допомогу нашим військовим. Разом нам вдалося тримати міцний тил та підтримувати захисників заради спільної перемоги України, наголосив міський голова.
Я хочу всім подякувати. Рік був нелегкий, важкий. Ми розпочинали цей рік з великими планами, Планували дуже багато всього зробити, дещо зробили, дещо з тих планів у нас не вийшло. Самі розумієте, війна в нас поглинула, і ми цілий рік займалися питанням обороноздатності країни. Я вам хочу всім вам подякувати за ту активність, за ту роботу, яка була зроблена на протязі цього року. Дякую вам за вашу натхненну роботу, що не потрібно було ставити якісь вимоги чи якісь задачі для виконання тих чи інших потреб для нашої армії. Ви всі були активні, ініціативні і самі проявляли цю ініціативу. Я вам за це дуже вдячний, що ми одна команда, що ми разом спрацюємо для блага нашої громади, а в першу чергу для країни. В слідуючому році хочу побажати нам всім, щоб ми все ж таки дійшли і зробили все для того, і щоб Збройні Сили України наші були самі потужні в світі і отримали наша країна перемогу. Мир може бути тільки з перемогою.